Усім привіт, дівчатка! Ви на каналі Просто в'яжемо з Оксаною Левчук. Мене звати Оксана, і сьогодні я хочу відзвітувати в проєкті Оленочки, Олена Буганова Handmade канал. Ось <clears throat> від Миколая до Василя. Такий цікавий проєкт, де до кожного свята щось треба створити рукоділля. Ось, в мене є зараз таких три зайчика. Це там в Оленки є номінації, це шоста номінація, яка називається «Даєш котика чи зайчика в кожну оселю». Ну, я не буду дослівно, хай буде так. Тому що <clears throat> до, дослівно я не дивилась. Тобто ми в'яжемо в цій номінації котика або зайчика. Ось, в мене є ще шитий зайчик, але <laughs> я презентую вам тільки в'язаних, так як в мене канал, канал по в'язанню. Ось. І таких чудових три зайчика я зв'язала на подарунок. Подарунок поїде до Польщі. Ось зараз буду ставити такі спеціальні подарункові пакетики, примотувати стрічечкою е, шоколадочки. І це все красиво поїде до діток в Польщу. Там є три дівчинки моєї знайомої. Ось, і вони, ці зайчики ще зроблені спеціально з такою штучкою, щоб можна було їх повісити на ялинку. Ось такі пастельні взяла я кольори. Я завжди робила в рожевих і в таких бускових кольорах. Цього разу бускового в мене не було, і я вирішила, що візьму і блакитний, і зелененький. Мені здається, що вийшло гарно. Ось, розшивку я робила муліне, в'яжу я цих зайчиків гачком номер два з джинсу традиційної пряжі. Зараз тут нема жодної етикетки, бо це вже пряжа неодноразово використовувалась в моїх іграшках і вже етикеток немає, тому кольорів я не зможу вам підказати. Ось, можна буде вибрати щось подібне в палітрі, якщо комусь цікаво. Ось так я блокую ручки на першу добу. Ось ці ручки прижаті, щоб вони не відтопирювалися. Це така одна доба блокади для ручок в мене. Щойно-щойно я розшила це все, і мені сподобався результат. Напишіть, що вам, як воно. Ось це муліне китайське ці іксі я використовую для розшивки, тому що коли я брала більш товстішу ниточку, наприклад, джинс, то зовсім чорна якась штука получалася. Дуже було так Приторно ці всі бровки, якось неакуратно виглядало. Ось, а саме муліне мені сподобалося. Я вже другий раз розшиваю муліне, і в мене його достатньо в різних кольорах, і мені така подобається такий варіант. Ось таких в мене вийшло три зайчики. На кожному є е, така штучка для ялинки. І ось так можна буде їх підвісити на ялиночку, а потім діткам десь в кімнаті повісити, бо там є маленька дівчинка, є чотири десь рочки, три з половиною, чотири рочки дівчинка, яка би, може, грала з цими іграшками. Є дівчинка дев'ять рочків, яка, може б, теж використовувала як брелочок якийсь потім після ялинки. І третя дівчинка вже рочків так тринадцять, тому вона точно гратися вже, певне, не буде. Хіба буде, я знаю, що хвастаються, беруть іграшки, говорять, що це пані з України їм зв'язала, і ходять із собою і в садочок, і в школу беруть, розповідають, що для них це зробила пані з України. Мені настільки приємно, дівчатка. Ось, тому я хочу ще, щоб <laughs> були такі похвастушки у цих дівчаток, і нехай вони принесуть радість і злагоду в дім, це щастя та здоров'я цим людям, які стали моїми друзями. Ось. На цьому, дівчатка, буду завершувати. Під моїм відео в інфобоксі є список учасниць. Нас там немало і вже всі виклали звіт. Я приношу трошки свої вибачення, що мій звіт з запізненням вийшов, але, думаю, Оленка <laughs> мене не викине зі списку, тому що в мене були події певні, яким я мала присвятити час, і перед цим я перехворіла з своєю донечкою, ми е, лікувалися, тому десь до двох тижнів нам затягнула ця вся процедура, тому в мене спізняються трошки мої вироби, мої роботи, але до Нового року, я надіюся, все буде в порядку, і ми, тобто я зможу показати вам все, що я придумала. Зараз в'яжеться ще дві роботи до Нового року. Ось третя в проєкті. Хочеться ще зв'язати щось діткам, якісь шийні аксесуари, ще щось. Тому плани в мене є. По оселям, по всьому, потрошки я буду, не скажу зараз, чи сто відсотків я зможу в всіх номінаціях шести. Ось зараз я виконала шосту номінацію, але чи у всіх, я не знаю, тому що першу про Миколая я вже можна сказати, прогавила, тому що ми купували подарунки куповані дітям. Комусь треба була клавіатура, комусь я взяла сніголіпи, сніголіпи взяла, і цукерки обов'язково на це свято беремо. І моя доця захотіла лялечку Лол, тому ну, так вийшло, що я м- іграшки купувала на це свято, тому цю номінацію, певне, я пропускаю. Тому вже залишилося в мене з шести чотири номінації. В мене Різдво, в мене Оселя, і ще там будуть, певне, під низом записані ці всі номінації, в яких я беру участь. Чотири ще в мене залишилось, тому до нових зустрічей в цьому проєкті. Я буду чекати ваших коментарів, що ви думаєте про мої роботи. Хто хоче замовити, я ще встигаю <laughs> зв'язати. Одна іграшка десь, на три іграшки десь два з половиною дні я потратила, тому що розшивка, оце все в'язання цих міленьких деталей, пришивання. Тільки сьогодні пришивання цих трьох зшивання зайчиків зайняло півдня. Тому десь три дні в запасі в мене так виходить на три зайці. Один день одна, один заєць. Тому кому цікаво, ціна приблизно двісті п'ятдесят гривень за одну іграшку. <clears throat> Я знову займаюся продажами, хоча я... <laughs> Ну, це прес в мене, що робити. Ось, можливо, хтось захоче приємне зробити своїм діткам. У мене дівчата рукодільні, мої подруги завжди купували цих зайчиків, тому <clears throat> і дуже багато людей щось виставляють свої роботи і не говорять ціну. Я такого не люблю, тому я зразу говорю, скільки може така іграшка коштувати, і я дійсно можу її зробити для вас на замовлення. Ось, тому така ситуація. <laughs> Десь було написано, що зараз кожен виживає як може, але я не думаю, що я прям виживаю, просто мені цікаво, я отримую задоволення від якогось продажу. Ось. Тому я зшила дев'ять сумок нещодавно. У мене було замовлення таке велике, теж треба було йому приділити час. Ці сумочки я собі виставляю там в Інстаграм, Фейсбук. Ось, тому треба з чимось займатися, дівчата, <laughs> щоб не було скучно і лячно від цієї всієї ситуації. Тому бажаю всім, щоб в нас найскоріше сталася така подія, яку чекають всі. Настав мир на українських землях. Ось, щоб нас Господь благословив миром, і всі ці незгоди, всі негаразди, всякі е, важкі ситуації покинули нашу територію. Ось. І хочеться, щоб мир настав уже, і дітки мали щасливе дитинство, без задніх якихось думок жили батьки, планували своє майбутнє і жили щасливим життям, як і до цього. Тому всім бажаю добра, щастя і злагоди. До нових зустрічей!